Командир підходить, каже, є задача, ми такі, о, круто, їдемо виконувати. Заряджаємося на штурм, типи. Що ти, Рекс, готовий? Готовий? Є підарів.
Естественно.
Це був перший вихід. Ми заходили на ферму, була задача зачистити ферму. Як оказалось потім, там було противника в кількості 50 осіб. Заходили ми поранку, тихенько пару кілометрів з рюкзачками, з БК. Як почали заходити вже на територію цієї ферми, відповідно, пропрацьовував танчик. І тоді ми дуже всі попадали на сраку, я пам'ятаю, <laughs> бо дуже перелякалися, бо не знали, чий це танчик. Відповідно, потім вийшли на командира, уточнили, слава Богу, то був наш танчик. Вже як зайшли на територію ферми, я йшов другим, заходив другим, і якраз тоді підари почали по нам працювати. Там була СПшка, я так розумію, вже в такому ангарі. І через вікна прям вони плотно почали по нам працювати.
Там підпишуть, пробують стріляти на.
І тоді почався адреналін прям ого, я напевне не знаю, там і тиск, і все на купу піднялося. Це такий був шок, всюди крики, стрільба, тут РПГ підари починають по нам працювати. І такий прям хаос. Ну, перша задача, і ти не знаєш, що, де я попав, що відбувається, такі перші моменти. Ну, потім, відповідно, якось зібрав себе в руки, і командир каже, треба працювати. І, відповідно, якось почав працювати, з вікна вискакувати, прострілювати. Попадаються такі підрозділи, що доволі такі сильні і доволі важко з ними воювати. Ну, насправді, славнозвісний Ахмат, я думав, що він такий трошки сильніший, там якийсь з душком хлопця. Насправді тікали добре вони по кукурудзі. <laughs>